Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Дітки, відгадайте загадку. Бажаний гість замість цукерки дрова їсть. Вірно, це вогонь. Ми сьогодні поговоримо про вогонь. Давайте з вами розглянемо ілюстрації, як люди використовують вогонь. Готують їжу, запалюємо свічку, обігріваємо оселю. І як він може зашкодити людині. Давайте з вами розглянемо, коли вогонь буває добрим, а коли злим. Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалюємо. В цьому випадку вогню ми тільки дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати. Краще книжку почитати, краще іграшками грати. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хатці, але ти його не тронь. На вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Вогню боятися не треба, якщо порядок вдома в тебе. Якщо працюють справно речі, телевізори, праски, печі. Отже, дітки, запам'ятайте, що вогонь може бути не тільки другом, але й страшним ворогом, якщо не дотримуватись норм поведінки. Пам'ятайте про це завжди і не допускайте, щоб з вами сталося лиха. Адже лихо може трапитися з тим, хто зневажає правилам. Давайте пригадаємо ці правила. Сірники не можна брати, газ не можна запалювати, праску не можна вмикати, в розетку нічого не можна вставляти. А якщо лихо все ж трапилось, скажіть, кого кличуть на допомогу? Вірно, пожежників. За номером телефона сто один. Давайте з вами розглянемо пожежні речі. Щоб пожежу подолати, треба нам води набрати. На пожежі без води ні туди і не сюди. Ось пісок, ось вода, ось і відійшла біда.
Це не байка і не казка. Щоб уникнути біди, треба всім вдягнути каски. Ліпший захист голови. Каску швидко одягаю, на пожежу поспішаю. Вогнегасник, любий друже, нам потрібен дуже-дуже. Піною б'є, вогонь збиває, ось пожежа і згасає. Нам вогонь легко долати, ось вогню немає в хаті. Я червона, я пожежна, обережно, обережно, синім вогником моргаю, дуже голосно співаю. Уа, уа, на пожежу їду я. Дітки, прислухайтесь, що ви чуєте? Що то шурудить? Що це? Сірники. Як цікаво, вони щось говорять. Сірники кажуть, що вони дуже хочуть пограти з вами. Вони пропонують, щоб ми їх запалили, а вони будуть горіти. Всім буде тепло і весело. Дітки, а чи можна грати з сірниками? Звісно, ні. А для чого потрібні сірники? Запалювати газову плиту, розпалювати піч, запалювати свічки, розпалювати багаття. Давайте з вами пограємо пальчиками. Чик, чик, чик. Не бери до рук сірник, бо як не зможеш втримати, вмить вогнем все криється. Запам'ятайте, діти, від маленького сірника може трапитися велика біда. Дітям сірники брати не можна, це не іграшка. Ось і закінчилося наше заняття. Пам'ятайте, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. До побачення!